З моїм другом Даній каталися тільки що були на коньках в Торонто, як ви бачили. Зараз поїли і будемо зараз їхати додому. Все-таки понеділок. Понеділок зробили такий легенький відпочинок, і в мене сьогодні був такий напружений день, бо і робота, і навчання, то завтра будемо вже більш входити в ритм. Друзі, усім доброго ранку. У нас понеділок, починається навчання у мене. Був вже сьогодні на двох парах.
So consolidation. So what Amazon has really done is a shift in supply chain. We have suppliers, manufacturers.
Ми опублікували нове відео. Ми зробили такий висновок, що знімати якісний контент, який цікаво дивитися, набагато складніше, чим здавалось, тому що у нас було матеріалу на одну годину, з якого ми вирізали 8 хвилин. То можна сказати, що більше ніж 90% матеріалу, який ми знімаємо, не цікавий, незрозумілий, на нашу думку. Але ми постараємося зробити деякі відео довшими. Я зараз повертаюся додому. Сьогодні говорив зі своїм босом, точніше з босом мого боса. У нас був мітинг 45 хвилин, і після якого я не міг відрізняти research і result. Не міг вимовляти деякі англійські слова, тому що 45 хвилин я пояснював, яких результатів ми досягнули, що ми встигли зробити, що ми плануємо робити, який у нас прогрес. Це було насправді дуже важко, тому що вона якби головний бос мого департаменту, після неї тільки власник. Але все вдалося вирішити, все стало зрозумілим, йдемо далі. Зараз повертаюся додому і продовжуємо працювати. Я виділю деякий час і зніму більше про навчання, про те, як воно відбувається. Зараз якраз Даніл поступає зі своїми документами, там розбирається. Тому я думаю, що ми маємо випустити окремий ролик. Траву кури. <laughs> Красота. Я думаю, що ми маємо випустити окремий ролик на тему навчання, на тему роботи, може на ще якісь теми. Будемо бачити. Але часу обмаль. До зустрічі!
Нормально. Ми Даня знайшов.
Азіатський ресторан, ну такий забігаловку вкусно. Я вже, короче, доїв просто. А було дуже вкусно. Це noodles там. Тут був суп.
Да, ми як завжди знімаємо після того, як все случилось.
Ще не привикли, ще не ми подивимось привикли. Да.
У мене такий рис з томатами і яйцями і супчик. Розкажи, де ми були, може.
Всі на каток ходили. І все. Хороший день. Хороший день. Ничего особенного. Такой же, как вчера. Заканчиваем.
Так, у нас отака погода. Мокрий сніг називається. Кінець вечір п'ятниці. Я йду з моїм другом Іваном за піцею, тому що на неділі ми з'їли все. Я хотів сходити в магазин, але в Канаді магазини закриваються в 10, тому прийшлося заказувати піцу і йти на пікап. Ми ходили на ковзани, після яких я заболів, але був вимушений ходити на роботу і часу не було на зйомки, так як це ще й перша неділя мого навчання, яку я частично пропустив, тому що я не вважаю першу неділю навчання вмістовною. Там такі introductions, не дуже. Іван, як правильно сказати? Не дуже по темі.
Дуже раціональним є.
Да, не раціонально на першій неділі ходити 2 години слухати про історію життя професора.